У галереї «Прімус» виставив свої акварелі Михайло Демцю, художник, який уже став легендою. Його більше знають як перфектного майстра олійного живопису. Втім, починав він ще й з акварелі. Тому на виставці показав свої найперші роботи, створені з два десятки років тому, і вже зовсім свіжі теперішні.
Я би сказав, що його сила в такій стабільності, в тому, що він, в принципі, не міняється, він тримає планку, і вона висока, і вона, от зараз я бачу ці акварелі, він починав з акварелі, ну і олія паралельно, але акварель дуже складна техніка, і він лишився їй вірним.
Публіці демонструє свої серії «Тіні забутих предків», «Вечірня розмова», кілька пейзажів та оголену жіночу натуру. Мистецтвознавці називають його українським кольорочаклуном. Демцю і колір – одне ціле, і він, і його картини яскраві.
Кожен час повинен мати свою колористику. Не треба тягнути колористику, яка була там 20 років назад, тому що це яка історія, і це не можна як притягувати в сьогоднішній день. Тому що якщо ти зараз десь сидиш в Іспанії, там може бути інше небо, інша колористика, і це повинно відповідати цьому часу.
Михайло Демцю сьогодні живе в Україні, але більшість проєктів має за кордоном. Після цієї виставки на місяць їде в Іспанію, потім у Францію. А влітку готує виставку у Києві на тему джазу.